двадцять один рік минув, коли в Україні була створена податкова служба. На початку липня податківці відзначають своє професійне свято. В Д П А в Івано-Франківській області відбулися урочистості. Відзначено кращих працівників податкової служби. А у податковій міліції достойники отримали вищі звання.
двадцять першу річницю податкової служби вперше відзначають в умовах дії Податкового кодексу, про необхідність якого мовилося довгими роками. Нове законодавство вимагає скрупульозного його вивчення. Вже півроку податківці в тісній взаємодії і співпраці з платниками податків крок за кроком освоюють нові умови і вимоги. Податківці Прикарпаття на дуже високий рівень поставили якраз роз'яснювальну роботу, створення всіх сприятливих умов для платників податків, співпрацю з громадськими організаціями, за що Д П А в Івано-Франківській області відзначена високими рейтингами Державною податковою службою України. А основне завдання – наповнення бюджетів всіх рівнів – податківці Прикарпаття до свого професійного свята за перше півріччя перевиконали. До зведеного бюджету надійшло два мільярди дев'яносто п'ять мільйонів гривень, що в півтора раза більше, ніж за відповідний період минулого року. До місцевих бюджетів надійшло шістсот дев'яносто сім мільйонів гривень, що відповідно більше на двадцять один відсоток.
Слова щирої вдячності хочу висловити платникам податків та побажати всім представникам малого, середнього і великого бізнесу плідної діяльності в правовому полі і зростання прибутків. Шановні колеги, своєю кваліфікованою працею ви, працівники податкової служби, утверджуєте в суспільстві повагу до нашої держави, активно сприяєте виконанню громадянами свого конституційного обов'язку сплачувати податки.
Своєчасне наповнення бюджету – це головна умова соціально-економічного розвитку в державі та області зокрема. Податківці в день свого професійного свята заслужено отримали багато теплих привітань.
Дякуємо за вашу працю, адже з першого січня, добру працю, адже починаючи з першого січня, відлік беру з першого січня, в органи виконавчої влади не поступило жодної скарги на роботу податківців нашої області. Що вас вітаю.
Державна машина потребує, що хтось працює, комусь за це треба оплачувати, щоб механізм працював. А для того, щоб він працював, як для механізму будь-якого, треба пальне. В державі таким пальним є гроші. У вас є величезна місія здобувати і заправляти державний механізм пальним. Дай Боже для нас всіх, аби цю місію ви виконували якнайкраще.
Голова Д П А в Івано-Франківській області Віктор Рахміль та начальник відділу безпеки працівників податкової служби при Д П А в області Василь Строїч отримали в нагороду медалі за заслуги перед Прикарпаттям. Багато високих відзнак і державного рівня вручено податківцям цей день. А святкового настрою додавав вже відомий хор, створений колишнім головою Д П А в області Володимиром Сірецьким. Співали самі ж працівники податкової служби.